Рослини відчувають біль. Це ще один аргумент проти веганства або виправдання людей, які не можуть прийняти той факт, що веганство – це єдине стале рішення для порятунку живих організмів. Давайте поговоримо сьогодні на цю тему. Мене звати Анастасія Стримецька, я веганка, активістка, веган-активістка, екосексуалка, блогерка, феміністка, мінімалістка. У мене багато амплуа. <laughs> Занадто багато пафосу, да? Ладно. Рослини не можуть відчувати біль, тому що в них немає центральної нервової системи і мозку. Так, вони можуть реагувати на якісь подразники, але вони не здатні відчувати біль, страждання, радості. Ну, а по-друге, якщо і припустити, що рослини відчувають біль, ми все одно маємо бути веганами і веганками, тому що так ми спасемо більше живих організмів, тому що тварини, які люди їдять, їдять рослини у десятки, сотні разів більше, ніж ми б їли ці рослини напряму. Якщо дивитися статистику, то щось там менше десяти відсотків кукурудзи, сої, інших рослин, які ми можемо їсти, які є для нас повноцінні, збалансовані, з усіма незамінними амінокислотами, їдять тварини. Ми все одно будемо спасати величезну кількість рослин за рахунок веганства. Ви уявляєте, скільки місця займає ферми, скотобійні, оці всі жахливі штуки, замість яких можна було посадити стільки рослин, стільки їжі для нас всіх. Тоді б не страждали ліси, не страждала б вода, стільки б вивільнилося реально території, як би покращилася природа, стан місця, де ми живемо. Дуже рекомендую до перегляду фільм «Велика рогата змова». Там прям і дослідження, і факти, і статистика. Подивіться, зробіть якісь свої висновки.
Я знаю людей, які перейшли на рослинне харчування, так, саме на рослинне харчування, не на веганство, через екологію. А головна причина переходу на веганство – це етика. Так ще у людини можуть бути проблеми зі здоров'ям, і тому вона переходить на рослинне харчування. Але часто що ті, що інші супер-екоактивісти, екосексуали, екосексуалки, ті, хто за здорове харчування, вони переходять на веганство якраз таки, тому що вони дізнаються правду, яку ховають жахливі індустрії, і не тільки стосовно виробництва їжі, а й одяг, доглядові засоби, хімія. Та бляха, навіть татуювання не веганське. Більшість є веганські е, чорнила, веганські ці всі креми, штуки для того, щоб адекватно загоювалася ваша, ваш малюночок. Але настільки просто люди дійшли до якогось ідіотизму, що вони тільки не виробляють з тварин. Це жахіття. Це треба припиняти, і у нас, веганів і веганок, це прекрасно виходить. Повторю одну зі своїх улюблених фраз. Світ не змінюється швидко, але він змінюється. Go vegan, guys! Підписуйтеся на мій канал, на мій інстаграм. В інстаграмі більше контенту, цікавих відосів, кожного дня виходять вони. Ну, окрім суботи-неділі, бо мені якби треба все ж таки відпочивати. Хоч колись, хоч якось, навіть від улюбленої справи. Ну, хоча на вихідних я частенько монтую. Ну, блін, я дуже люблю справу, якою я займаюся. Все, офігезного вам дня і до нового відео.